Процес фізичного та ментального відновлення – пріоритетне завдання. Про це під час традиційного брифінгу у голови Івано-Франківської громади повідомив його заступник Олександр Левицький.
Зможемо спільно на будь-які питання по цій темі з вами меценати фінансують.
Йшлося про реабілітаційну медичну допомогу в закладах охорони здоров'я
Це є велика, велика
Майже цілий березень наш фахівець про інші проекти, ну, я сказав про те, що
міста. Два стаціонарних заклади займаються відновленням захисників, а також долучається ланка первинної медичної допомоги.
обладнання, інвентар і забезпечення – це постійний процес, все це також витратний матеріал, але ми постійно працюємо, витрачаємо кошти, рухаємося, заклади витрачають кошти на те, аби вдосконалювати, доповнювати інвентар і облаштування цих наших підрозділів, які цю роботу ведуть.
Пропав безвісті.
На базі міської дитячої поліклініки проводиться постійна робота з дітьми сімей учасників бойових дій, загиблих та зниклих безвісти захисників.
І ми вбачаємо цінність цього проекту, мали можливість тоді висловити свою думку, ці думки могли бути задокументовані.
Тому навіть дитячий наш підрозділ цю роботу веде. Вони працюють, от мали вони якраз з шістдесятьма трьома дітьми, які отримали психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Діти оздоровлювалися в санаторно-курортних закладах.
Лікувально-реабілітаційна допомога надається безоплатно як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах.
В центральній міській лікарні також вона надається у тридцять ліжок, там є. Клінічна лікарня номер один, це ті ж, хто співпрацює з фондом Пінчука зараз. сорок три ліжка. Протезування, ортезування, фізична реабілітація, всі ці роботи і зусилля, ви бачите, ведеться, вона ведеться у всіх трьох закладах, в тому числі і хто має потребу в амбулаторному процесі, не обов'язково будучи пацієнтом стаціонарного закладу і лікуючись безпосередньо в закладі, мають право і можливість отримати цю допомогу, і це ми надаємо у наших закладах первинної ланки.
Олександр Левицький ділиться. В Івано-Франківську планують відкрити центр ментального здоров'я для ветеранів, їхніх сімей та цивільного населення.
Пропав безвісті.
Проєкт реалізують у співпраці між клінічною лікарнею номер один, виконавчим комітетом міської ради та фондом Віктора Пінчука під патронатом першої леді України.
І ми вбачаємо цінність цього проекту, вражають ті виклики, які є в житті кожного з нас. Взяли перше місце в національному конкурсі соціального підприємства.
Це також великий проект, його цінність і важливість не лише у ремонті облаштування приміщення, яке не в повній мірі і не для найважливіших цілей раніше використовувалося. Тут найцінніше і найдорожче, що місто отримує, воно отримує навчених, перенавчених фахівців, в тому числі довготривалі закордонні навчання.
За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в закладах охорони здоров'я Івано-Франківська проліковано понад тисячу дев'ятсот військовослужбовців. Це на п'ятсот більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».